Так, дивіться, да.
Мене чутно?
Чутно. Дивіться, я завжди роблю записи всіх зустрічей, в принципі, які проводжу, ну, тобто консультацій. Тому і зараз я також запустив запис. Тобто, якщо ви будете казати якісь конфіденційні моменти, то ви відповідно попереджайте про це, щоб я або притормажував, або просто вимкнув запис.
Гаразд, гаразд. Гаразд, гаразд.
Ну, коротше кажучи, так. Да, слухаю вас.
Добре, добре, домовились. Так, дивіться, ну, що цікавить там, ну, я вже писав вам тезисно, що я б хотів побачити в системі.
Угу.
Просто до початку війни в нас була російська система керування виробництвом, її писав конкретно в минулому власник друкарні, тому вона відповідала всім критеріям. Зараз на українському ринку, на
Угу.
Гар CRM.
жаль, в принципі, такого немає. Її зробив тільки там мій колега один, але мене не дуже влаштовує вартість, яку він хоче за хмарний сервіс, ну, достатньо дорого в місяць іде.
Я зрозумів. Угу.
Тобто система повністю поєднувала в собі роботу менеджера, це з клієнтами та розрахунки замовлень, тим паче, що були розрахунки не по стандартній забитій продукції, а в нас була забита вся там номенклатура матеріалів і описаний кожен техпроцес.
Угу.
І калькулятор розрахунку робив ну, на будь-який запит розрахунок продукції.
Угу.
Тобто в нас там було і під пакування, і під поліграфічну продукцію. Тобто це не просто, що у вас там забиті стандартно там візитівки, буклети, каталоги.
Угу.
Це була ну, у нас, в принципі, всі замовлення не стандартизовані.
Угу. Ну, я розумію, я, в принципі, угу.
І потім ми создали... Так, да, і потім
Я працював довгий час у компанії, яка займалася в тому рахунку і індивідуальними замовленнями. Так, гаразд.
Да, і, ну, і плюс потім створювався бланк замовлення, технологічна картка по дільницям. Якщо це там, наприклад, коробка, то це дизайн, друк, післядрукарське якесь оздоблення, там ламінація, тиснення фольгою, висічка, поклейка. Ну, тобто лист, з яким продукція ходила по всіх дільницях, ну, як це і потрібно на виробництві.
Ну, умовно кажучи, технологічна карта конкретного продукту, тоді. Угу. Так.
Ну, в принципі, от що я шукаю від сервісу, що я очікую, що я хочу, або якщо щось недороблено, то як ми можемо, ну, зробити це під нас. Ми зі своєї сторони готові там надати інформацію, якісь там базові схеми розрахунків по кожній операції з вами розробити. Ну, що може ваша система в тому на виді, якому вигляді, якому вона зараз є. І І що ми можемо разом зробити з вами.
Зрозумів. Ну, дивіться, в принципі, в базовому варіанті, який є, який я пропоную, є можливість отримувати замовлення від клієнтів, можливість формувати комерційні пропозиції на базі цих замовлень. І відповідно тоді, коли у вас відпрацьована товарна номенклатура, ну, тобто ви розумієте, за якими принципами у вас розраховується той чи інший продукт, ну, ось як ви сказали, то відповідним чином це буде працювати. Але, як я попереджав, потрібно дуже-дуже ретельно відпрацювати саме з товарною номенклатурою. Тобто, що, за яким принципом розраховується, таке інше. Ну, звісно, що цього в системі нема, але це можливо докрутити на те, що вже є. Перший момент.
Мгм.
Тобто отримали запит, розрахували комерційну пропозицію. Зробили цю комерційну, відправили. Гаразд, окей. Тепер, тоді, коли клієнт або підтвердив, або відмовився, що робимо в цьому випадку? Або робимо продаж, або заморожуємо конкретне замовлення або запит там на стадії там якійсь. Ну, тобто, або скасувати, або відмінити, там вже в залежності від тої логіки, яка вам потрібна, в принципі, це також є у базовому, скажімо так, варіанті. Тобто можна з підкомерційної пропозиції або запустити продаж, відповідно, з продажу вже запускається процес виробництва.
Мгм.
Процес виробництва трирівневий зараз. Тобто є головна задача, тобто ми отримали, ну, зробили, умовно кажучи, продаж. Тобто тираж, наприклад, там візитівок, там 1000 одиниць. Згідно з якимись параметрами.
Мгм.
Це гаразд. Розрахували, у нас є просто продаж з сумою і з тим, що продаємо. Тепер запускаємо виробництво. Це виходить пов'язана задача з продажем. І відповідно тоді, коли ми цю задачу запускаємо, тобто цей процес уже виробництва безпосередньо, як я вже казав, він може у вашому конкретному випадку включати там декілька варіантів в залежності від складності тієї продукції, яку замовили, яку продаєте. Ну, тобто, наприклад, якщо це візитівка, то це, наприклад, буде закупівля товарів, ну, я, скажімо так, ну, я маю на увазі сировини, якщо її нема, або отримання цієї сировини зі складу, Тобто це може бути папір, це може бути там якісь трафарети, шелка трафарета, або ще яким чином ви ці візитівки робите і таке інше. Тобто краска, фарба, точніше, все інше.
Ага.
Далі, що тут є? Тобто у нас виставляється задача, головна задача у вигляді проєкту, і в цьому проєкті можуть бути блоки, тобто блок на закупівлю, блок на передачу там того, що закупили, на виробництво, і задачі по виробництву вже конкретно. Ну, тобто там конкретні задачі по виробництву, які потрібно пройти для того, щоб отримати готову продукцію. Ну, вже там згідно з конкретним виробом, знову ж таки. Це знову ж таки пов'язано, по-перше, з номенклатурою, оскільки у нас візитівка може мати паспорт відповідний, там, наприклад, виробка, там, ну, будь-що, в принципі, оскільки я так розумію, що візитівки можуть бути прямокутні, можуть бути різних розмірів і таке інше, там, з кутками, зі скругленими, без скруглених кутків і таке, ну, майже. Згідно все це можна і потрібно описувати, і це можливо завдяки системі робити, але знову ж таки я повертаюся до перших баранів, тобто до товарної номенклатури. В такому випадку у нас у системі повинні з'явитися не тільки візитівка, але й операції, які ми будемо робити над тією візитівкою, і вони повинні бути як частина, ну, як паспорт цієї візитівки, умовно кажучи. Тобто, що я маю на увазі?
Мгм.
Тоді, коли ми розгортаємо її, то у нас є візитівка, є її там якась розрахована ціна продажу, все гаразд. Але тоді, коли справа стосується безпосередньо виробництва, то ми що повинні зробити? Розділити на операції ті, які у нас до готового продукту призводять.
Так.
Ну, вже це може бути, я ж кажу, там різні варіанти. Наприклад, ну, я займався безпосередньо виробництвом папок-реєстраторів і всіх супутніх продуктів, тобто у нас виробництво в Славутичі. І там у нас була технологічна карта, яка підрозумівала там виробку, гібку, там, що ще, окантовку або прикріплювання цих механізмів і таке інше. Тобто, ну, там доволі складний процес.
Ну, я зрозумів, так. Тут просто ми стандартизуємо операції і, ну, разом їх
Так. Да. Щоб кожного разу з пальця не висмоктувати, тобто у нас вже є, умовно кажучи, базовий пакет тих дій і операцій, які нам потрібно зробити, В кожному конкретному випадку ми згідно з особливостями замовлення можемо коригувати там або додати, або прибрати, або, ну, умовно кажучи, ось так.
описуємо.
В принципі, наприклад, так, ну, в принципі, ось так і працює.
Так, зрозуміло.
Ну, є, але я ж кажу, виглядає просто як задачі, але ці задачі наповнюються змістом тоді, коли ви починаєте працювати безпосередньо з власною <clears throat> товарною номенклатурою і якраз виконувати всі ті умови, про які я казав. Тобто, якщо цього не робити, то, звісно, ну, ви зайдете, просто потиняєтесь, ну, умовно кажучи, нічого не зрозумієте, скажете, мені не підходить, і підете далі шукати. Ну, якось так.
Ну, звісно, треба спробувати запустити процеси на базі цієї системи. Так, що я хотів ще спитати.
Угу.
Якщо, ну, от, розробляти умовно, ну, все одно це назвемо його калькулятором, так, процесів, так, там.
Ну, в принципі, можна так назвати, не питання. Угу.
Як це робиться, яких це може коштувати грошей? І, ну, наприклад, у нас є там система розрахунку, яку ми там написали під кожну дільницю з урахуванням там оренди, заробітної плати, електрики, ну, повна собівартість, і яка там з коефіцієнтами націнювання і зі збільшенням накладу
Ну, дивіться, скажімо так, ви вже зараз сказали про більш складну модель, яка не реалізована, скажімо так.
у нас
Ну, буду казати, які.
не реалізована. А скажіть, будь ласка, ми можемо таку реалізацію?
Ну, звісно, тобто ну, це довгі процеси, це... Дивіться, давайте я спробую вам пояснити, як зробити краще, щоб справді запрацювало, і щоб вам, ну, найбільшу користь отримати від того, що ви вплутуєтесь. Оскільки будь-яка система – це довгий-довгий-довгий шлях до якогось там рішення, яке буде працювати.
Ну,
Ну, скажімо, з моїм досвідом і з мого досвіду, точніше, є декілька виробництв, з якими я працюю. Ну, спеціалізуюся по швейних виробництвах, тобто у мене партнер, який займається швейкою. Ось, і ми в нього на виробництві систему впроваджували і впроваджуємо там іншим швейникам, щоб було зрозуміло.
ага.
Це довго, довго і не швидко. Щоб запрацювало швидко, треба виділити найголовніший бізнес-процес, який вам потрібний, ось зараз прямо, налаштувати його і так покроково йти вперед. Як зазвичай я роблю? В принципі, ви можете це робити і самостійно, оскільки система, ну, настільки гнучка і настільки адаптивна для вас, як для користувача і адміністратора. Ну, якщо у вас є людина, яка трошки більше, ніж ви, розбирається, то це, ну, завжди добре, в принципі. Дуже круто. А якщо ви самі, то вам постійно прийдеться комусь за щось сплачувати. Розумієте?
Мгм.
Повертаючись до баранів, як зробити швидше і щоб отримати справді результат. Тобто виділяєте конкретний процес, розбираємо його, налаштовуємо. В принципі, це можна зробити на тестовому періоді. Ну, по-перше, в цей тестовий період ви мені нічого не сплачуєте, ви за систему нічого не сплачуєте. Ну, майже нічого, якщо ви не накопичуєте там дані.
Зрозуміло, зрозуміло.
Тобто ви сплачувати будете виключно за дані. Але в цьому режимі я, скажімо так, ситуативно відповідаю, ситуативно реагую і ситуативно роблю щось. Ну, зрозуміло, що це, ну, скажімо так, ну, інструмент, який мені допомагає вам показати, що можна в принципі зробити.
Так, зрозуміло.
Ну, щоб ви сприймали адекватно те, що я пропоную. Ось, в цей період ви більш-менш вже починаєте розуміти, що можна зробити, оскільки я роблю, ну, просто. Ось. Ну, з моєї точки зору, у всякому разі. <clears throat> <clears throat> Це так виглядає. І безпосередньо з того, коли ми з цього тестового періоду виходимо, <clears throat> це до місяця може бути. Ну, більше місяця я такими проєктами, скажімо так, не займаюся.
Мгм.
Ви вже розумієте, підходить, не підходить. Чи треба далі продовжити, чи ну його нафіг, я ж кажу, піду я краще щось більш зрозуміле <clears throat> знайду. Але тоді, коли
Зрозуміло, зрозуміло.
ми виходимо з цього періоду, ви знову ж таки розумієте, приймаєте рішення і йдемо. І там є варіанти, знов таки, я пропоную найліпший з моєї точки зору і найдорожчий в моєму пакеті варіант на 8 тижнів. Чому? Тому що там ви будете розуміти, як влаштовано, чому так влаштовано, і після 8 тижнів ви вже будете розуміти, як я можу, ну тобто ви самі, можу зробити там те чи інше, І це вже ваша економія. Тобто ви будь-якої складності бізнес-процесу зможете налаштовувати самостійно, витрачаючи там час або кошти лише там на якісь додаткові запити. А як ця дія працює?
Угу.
Ось у мене там не виходить. Ось сьогодні я якраз в одному з проєктів займаюся там сам таким питанням, оскільки вже, ну, підтягнув, здається, підтягнув і навіть виштовхнув людину, яка зі мною співпрацює. Ну, тобто він дещо більше може, ніж я, але все одно час від часу там потрібна допомога. Тобто я в такому випадку втручаюся вже в процес там і відповідним чином підналаштовую. Ну, ось можна таким шляхом іти. Знову ж таки, підкреслю, з моєї точки зору, це найліпший варіант, хоч він і, ну, відносно дорогий.
Угу. Так, зрозуміло. В принципі, мені, ну, я, окрім вас, же ж отримав теж там десь 15 відповідей. Я зрозумів, що коли пишеш запит на платформі, да, 20 людей тобі відповідають.
Ну, це нормально.
Я так, то мені там і хтось текстово написав, з вами я вживу поспілкувався, ви перший.
Саме так. Угу.
Ну, я, в принципі, розумію, який це шлях, і мені треба, ну, подумати, на що я готовий, або мені шукати профільний софт, там, може, закордонний якийсь,
Питання. Угу.
як конкретно написаний під друкарню, і може це буде легше. Ну, я зрозумів, що можете ви, що може система, і зараз буду вже тоді розмірковувати, тому що я там теж чекав відповіді від партнер-колег, можуть вони свою систему продати чи ні, вони зараз не продають, раніше робили це.
Дивіться, тут зрозуміло. Угу. Угу. Ну, я зрозумів. Угу.
Тому да, буду зараз міркувати, тому що інформації багато. Ну, в нас процеси доволі складні, вони, ну, потребують.
Ну, виробництво воно не може бути простим. Ну, це апріорі так.
Так. Якщо б ми були там, умовно, інтернет-магазином візиток і листівок, ну так, це без проблем, я бачу, що тут є і що тут можна зробити.
Угу.
Але коли я виробляю досить велику номенклатуру продукції, дуже багато процесів, ну от прям реально ми можемо багато чого робити, і в нас це обладнання, це етапи.
Угу.
Ну, це великий шматок роботи, і треба розуміти, що я хочу чи зараз отримати, чи в перспективі. Тому, в принципі, я дякую, що ви пояснили по вашому впровадженні, по вашій інтеграції системи.
Буду зі своїми колегами з виробництва спілкуватись, будемо думати, що нам треба зараз, і ну, потім надам відповідь тоді.
Гаразд. Добре, добре. Да, побачення.
Дякую за приділений час.
Навзаєм.
Бажаю вам успіхів, а я буду міркувати, що мені <laughs> більше треба зараз.
Ну, звісно, рішення складне, оскільки я, ну, я сам розумію, наскільки це складно, оскільки я і на виробництві працював.
Складно і дуже погано, що в Україні дійсно ніхто не робив подібні системи. Ну, друкарень багато, всього багато, але ну, зроблена куча процесів для інших виробництв, а для друкарні, як виявилось, нічого.
Ну, да. Да. Ну, я ж кажу, є базові рішення, але для того, щоб вони запрацювали саме
Ну, да, базові, да, наскільки базу далі розгортати.
так, як ви очікуєте, там треба в будь-якому випадку ще працювати і працювати. Ну, це невід'ємна частина розвитку будь-якого бізнесу.
Ну, звісно, просто ну, в нас.
На щастя або на жаль, тут уже таке.
Да, ну я кажу, що ми просто впроваджували, наприклад, повністю запаковану під друкарню
Угу.
систему тоді, ну, вона зайняла десь місяць, і ми вже поїхали повністю запаковану.
Угу. Ні, ну, зрозуміло.
Там вона налагоджена була, там просто треба було вносити дані по техпроцесу.
Ну, зрозумів. Угу.
Криву собівартості змінювати і все. А тут, ну, тут більше роботи, тут значно складніша задача, чим просто інтеграцію під наші операції зробити в готовому спрощеному софті.
Угу. Ну,
Тому добре, дякую вам тоді за.
звісно, звісно. Станіслав, дивіться, якщо вам цікаво, я можу вам запропонувати зі своїм партнером поспілкуватися ще. Ну, Діма Богомаз його звуть. Він власник виробництва в Чернігові у нас тут швейного. Якщо вам цікаво, то ви можете просто з ним поспілкуватися і, ну, він вам скоріш вже як користувач щось скаже. Якщо вам цікаво, звісно. Якщо ні, то нав'язувати не буду.
Ну, то можна, да, збросити посилання на нього, я би там задав пару питань.
Угу.
Швейне виробництво, в принципі, ну, в мене є теж ділянка швейна, <laughs> скажу одразу, <laughs> то ми відшиваємо текстиль, сумки брендуємо.
Угу. Тим паче, тим більше. Угу.
І просто хоча б спитати, там теж етапи, там теж комбінована собівартість іде.
Угу.
Давайте, да, я задам пару питань, спитаю, як він, про його.
Гаразд.
Добре, дякую тоді вам, да, за приділений час.
Домовились тоді. Да. Навзаєм.
Будемо на зв'язку. Дякую.
Побачення.